Кожен бізнес стикається з проблемами від управління співробітниками та проектами до відстеження фінансів і інвентаризації. Ці завдання можуть займати неймовірну кількість часу та викликати стрес, і важливі деталі можуть вислизнути з уваги. Що, якби існувало рішення, яке спрощує кожен аспект вашої діяльності, даючи вам більше часу для зосередження на тому, що дійсно важливо? Я радий представити вам RI Business – інструмент, який може трансформувати роботу вашого бізнесу. Дозвольте мені показати, як працює RI Business. Спочатку ми маємо налаштувати ваші особисті та бізнес-акаунти. Відвідайте головну сторінку нашого сайту та зареєструйтеся в додатку і увійдіть в систему. Якщо ви бачите порожню панель навігації або іконку помилки, не хвилюйтеся. Це просто означає, що ви ще не налаштували свої компанії. Давайте виправимо це, створивши компанію. Натисніть на аватар компанії за замовчуванням і виберіть «Створити компанію». Наприклад, давайте налаштуємо інтернет-магазин під назвою FitNest, яка буде продавати обладнання для домашнього спортзалу. Після реєстрації вашої компанії ви отримаєте доступ до всіх функцій додатку. Початкові помилки в категоріях управління свідчать про те, що базові дані ще не налаштовані. Зверніть увагу на помилки по всьому додатку, оскільки вони вказують на те, що щось не так у вашому робочому процесі. Тепер давайте запросимо ваших співробітників. Перейдіть на сторінку ієрархії, натисніть зелену кнопку для запрошення співробітника, заповніть їхні дані та надішліть запрошення. Вони отримають електронного листа для створення акаунту або входу в систему. Переконайтеся, що вони використовують реєстраційне посилання протягом 3 днів, щоб прийняти запрошення. Запрошуючи співробітників, вам, можливо, доведеться створити посади в компанії. Перейдіть до налаштувань вашої компанії, прокрутіть вниз, щоб створити посади, і призначте необхідні навички для кожної посади. Цей крок важливий, оскільки він дозволяє додатку рекомендувати найбільш підходящих співробітників для конкретних завдань на основі їхніх навичок. Також на цій сторінці налаштувань ви можете встановити аватар компанії або редагувати інші деталі про ваш бізнес.
Після налаштування співробітників час налаштувати середовище управління проектами. Перейдіть на сторінку воронок і створіть воронки для вашого бізнесу. У нашому випадку з цим інтернет-магазином ми створимо воронки для відстеження продажів, маркетингу та закупівель. Проекти в межах цих воронок представляють групи завдань, які потрібно виконати, щоб завершити проект. Таким чином, додаток гарантує, що ваші проекти поділяються на малі та легко керовані завдання. Коли ви створюєте проект, бюджет автоматично генерується. Розуміння зв'язків у додатку є важливим. Завдання є частиною проектів, а проекти пов'язані з бюджетами. Це забезпечує врахування кожного аспекту проекту як з фінансової, так і з операційної точки зору. Управління завданнями є простим. Перейдіть на панель управління проектом, створіть завдання, і додаток рекомендуватиме найбільш підходящих співробітників на основі необхідних навичок. Ви можете редагувати, створювати підзавдання та керувати завданнями безпосередньо з панелі управління. Видалення завдання стирає всі пов'язані дані, тоді як закриття завдання оновлює статистику та дані без їх видалення. Тепер давайте налаштуємо вашу середу для відстеження закупок я постачальників. Створіть профілі постачальників. Ви можете створити їхні пропозиції як і вручну, так і через завантаження електронних таблиць. Створюючи пропозиції, ви можете обрати створення пов'язаних елементів інвентарю та продажних пропозицій. Таким чином, пропозиції постачальників пов'язуються з елементами інвентарю, які потім пов'язуються з продажними пропозиціями, забезпечуючи безперебійне відстеження від закупівель до продажу. Тепер настав час налаштувати операції вашого складу. Створіть склади, а потім елементи інвентарю, пов'язуючи їх із пропозиціями постачальників. Таким чином, щоразу, коли ви створите замовлення на закупівлю та закриєте його, додаток оновить ваші склади. Відтепер у вас завжди буде точна інформація про стан вашого складу.
Для управління продажами та клієнтами вам потрібно додати їх до додатку. Я рекомендую додавати їх по мірі надходження, щоб не витрачати багато часу одразу. Потім налаштуйте пропозиції вашої компанії. Створюючи продажні пропозиції, переконайтеся, що вони пов'язані з елементами інвентарю, що дозволяє безперебійно відстежувати від інвентаризації до продажу. Нарешті, створіть банківські рахунки вашої компанії. Також у категорії управління фінансами ви зможете відстежувати всі витрати або доходи вашої компанії, відстежувати бюджети, фінансові показники та транзакції. Після налаштування всього додатку використання стає швидким на легким. Наприклад, коли вам потрібно закупити йога-килимки, створіть замовлення в додатку. Це автоматично налаштовує проект, бюджет, рахунок та завдання для отримання товарів. Для кращого візуального розуміння давайте детальніше розглянемо діаграму взаємовідносин, яку ми бачили раніше. Тепер ви можете бачити, що для кожного замовлення повинно бути пов'язаний проект, а для кожного рахунку має бути бюджет. Для деяких завдань може бути призначена складська дія, що означає необхідність переміщення, прийняття, використання інвентарних предметів, які належать вашій компанії. Призначте завдання співробітникам, і ваш робочий процес буде налаштований. Щоб оновити стан вашого складу, закрийте пов'язані завдання та проект. Продажі працюють аналогічно. Створіть замовлення на продаж, переконайтеся, що вся необхідна інформація та завдання призначені, та керуйте замовленням протягом його життєвого циклу. Додаток повідомить вас про будь-які проблеми, забезпечуючи, що жодна деталь не пропущена. Відстежуйте ваші завдання, фінанси, дії на складі тощо через пов'язаний проект. Припустімо, що під час виконання проекту мені потрібно буде виплатити зарплати деяким співробітникам та оплатити транспортні витрати. Я перейду на сторінку бюджету, відкрию вкладку рахунків та створю рахунки для зарплат і транспорту. У разі, якщо я хочу віднести певні витрати до певного співробітника, я оберу цього співробітника в потрібному випадаючому списку. Коли замовлення завершено, перегляньте фінансові звіти та статистику, щоб отримати чітку картину про продуктивність вашого бізнесу. З RI Business управління вашим бізнесом стає ефективним та організованим. Насолоджуйтеся автоматизацією та зосередьтеся на розвитку вашого бізнесу.